Чак до всіх пристає. Білочка, нельзя. Білка. От вона і коли випускаєш, хоч вона і вікова така дама, але вона таку пробіжку ділає кардіо, що не кожен молодий таку зробить. А Чак же ж бачить, що хтось бігає, і він же ж погнав, вже паличку якусь знайшов. Грається. І вовчаня наш кутильгає ось, теж тільки вийшов на прогулянку. Ну, понятно, територія, ну, молодіж побігла. Зараз трошки збільшу. Такий з мене оператор ще. Зараз піде рить опять яму. <laughs> Це Алла психує, закрита. Ви тільки що набігалися. Бігали. Посидьте, заспокойтеся трохи. Ви цілу ніч будете гуляти. Оце коли розділені вольєром, такі ділові, а зараз випустиш їх, ніхто ніякої агресії не буде. Да, трошечки в нас безпорядок. Зараз буду брати граблі. Згрібати, це ж ящик якийсь попав або коробка їм під зуби. Бачите, на мілкі клочки порозривали. Гралися. Ну, як ось, <laughs> як казали, людину якусь з'їли, один піджак остався. Все. Молодіж. Так, уже вольєр цей майже теж закінчили. Кришу зроблять, заберуть оцю техніку. І не знаю, що ми, куди, кого, треба думати, там ще підлогу треба робити за цими малими ходю. Вони вже на равних. То лисичка його ображала, а це вже вони на рівних. Ось все. Вже спуску він їй не дає, вже вона від нього тікає. А що? <laughs> А в нього ножки довші, він швидше бігає. Жан, ти як бояриня у нас. Ну, та двоїця. Друзі, товариші. Ой, такі дні зараз гарні. Ну, містами і временами, так сказати, не цілий день все рівно. Ну, так сонечко виходить. Боже, вовчичок бідненький вже ж, ну, старість, що ти зробиш? Від старості ліків нема. Даємо йому біодобавки якісь для суставів, для костей, вітаміни для печінки. Боже, що ти вже потяг там?
То якась рулетка, може, була. Ну, то вже нема рулетки. Вам скільки іграшок накупили, ви пороздавали. Давайте я заберу, щось воно мені не подобається. Це якась вірьовка, ще запутаєтесь, дай сюди. Все, забрала. Так, ну, буду закінчувати, буду займатися прибиранням. Бо тут, звісно, страх Господній, як після якогось, я не знаю, погрому бандитського.